В самой штаб-квартире НАТО, вероятно, после озвученной Путиным новой ядерной доктрине, Россию предостерегли Финляндию и Швецию от спешки с размещением сил Альянса на границе с нашей страной. Глава военного комитета НАТО адмирал Роб Бауэр заявил, что пока еще очень рано об этом говорить. Тем не менее, Финляндия, то есть на северо-западной границе с Россией, уже формируют штаб и бронетанковую бригаду НАТО. Так что все заявления натовских бюрократов о намерениях представляют собой не более чем туман информационной войны. Воевать с Россией Британия пока не планирует. Во всяком случае, не планирует в ближайшем будущем. В интервью американской PBS министр обороны Соединенного Королевства Джон Хилли заявил, что на фоне бюджетных трудностей, а речь про финансовую дыру 45 миллиардов фунтов, армия Его Величества сталкивается с проблемами в области обороны. Если главный герой романов Яна Флеминга, Джеймс Бонд, использовал самые передовые образцы вооружений, то сейчас британская армия, не дай бог придется ей воевать, вынуждена идти в бой со снаряжением времен Фолклендской войны 1982 года.
Несмотря на обеспокоенность во многих средствах западной информации, все равно реакция на изменение ядерной доктрины, она есть. Никто не собирается потакать и уступать, потому что цель определена и заявлена. Но, кстати, хотелось бы сказать, что
Прям на секунду буквально, чтобы понимать контекст. Сначала Блинкен, который сообщает нам, госсекретарь США, представляющий государство, единственное государство в мире, применившее ядерное оружие, выступает с осуждением нашей страны. Говорит, эти изменения не своевременны, но главное, безответственно. Смотрим.
Госсекретарь США Энтони Блинкен назвал предупреждение Западу президента России Владимира Путина о применении ядерного оружия безответственным и несвоевременным. «Это абсолютно безответственно», — сказал Блинкен. «Я бы сказал, что особенно не стоит делать это сейчас, когда весь мир собрался, говоря о необходимости разоружения и нераспространения», — добавил госсекретарь США.
Но и великая Польша, которая в качестве наказания для Российской Федерации в случае применения ядерного оружия устами Дуды обещает нас. Смотрите.
А далі поговоримо з вами про те, що відбувається на території Російської Федерації. Більш детально про міжнародну арену ще обговоримо про Китай, да, і Бразилію під час наступного етеру. Ну а з приводу цього етеру, то хочеться вам показати останні гарячі кадри, які стали відомі із Російської Федерації.
Знаєте, отак хоч інколи, але карма їх наздоганяє. Сергій Братчук виклав світлини того, яка курсько-тамбовська бувальщина зараз відбувається на їх території. Під Тамбовом горить вчора. Горіла територія Міноборони РФ, можливо, військовий полігон. Як пишуть РосЗМІ, місцеві жителі повідомили, що дим тривав кілька годин. Імовірно, пожежа сталася на військовому полігоні у Тригуляї. І виходячи з інформації у відкритих джерелах, це є полігон для підготовки військ РЕП. Якщо це є правдою, будуть далі з'являтися деталі. Ну а поки що пораділи таким, знаєте, маленьким коротким кадром, як це все виглядало. Ну і що з цього приводу думає Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь»? Він завжди старається, знаєте, лаконічно, гумористично підбадьорити рашистів. Що ні, все у вас добре, ви не переживайте, бо такого буде ще більше.
Тепер про Сирського далі будемо продовжувати. По-перше, результати його зустрічі з головою Генштабу Словаччини, а також про важливу військову допомогу від Франції. Давайте по порядку. Спочатку про зустріч з головою Генштабу Словаччини. Отже, була проведена зустріч з головою Генштабу Словацької Республіки генералом Даніелем Змеко. Про це проінформував голова Генштабу. Це відбулося вчора ввечері, 27 вересня. Сирський, зокрема, проінформував колегу про хід бойових дій на різних напрямках фронту, акцентував на порушенні норм міжнародного гуманітарного права та воєнних злочинах російських військ, розповів про актуальні потреби Збройних сил України. Зауважив, що це вже третій особистий візит генерала Даніеля Змеко за час повномасштабного вторгнення РФ. Глава Генштабу висловив вдячність уряду та народу Словаччини за надану військово-технічну допомогу українському війську. Відзначив ефективність бойового застосування озброєння, що надано Словацькою Республікою. Пряма мова Сирського. Ціную допомогу у підготовці наших підрозділів. Також сторони узгодили подальші спільні зусилля для поглиблення розвитку українсько-словацького військового співробітництва. Ну і тепер про підтримку з боку Франції. Отут дуже цікаво, друзі. Відбулася телефонна розмова між Сирським та начальником Генштабу Збройних сил Франції Тьєррі Бюркаром. Отже, Олександр Сирський подякував генералу Тьєррі Бюркару, уряду та народу Франції за стійку військову і політичну підтримку України. Також він висловив особливу вдячність за надані озброєння, передусім засоби ППО, військову техніку та боєприпаси. Ну, з того, що нам надає Франція, це ми знаємо найважливішими. Ну, там насправді дуже-дуже багато чого нам дають французи. От, як на мене, особисто Надважливими такими двома видами озброєння, що ми маємо від французів, це, звісно, ракети «Скальп G», а також самохідні артилерійські установки «Сюзанна». Ну, це просто нереальні речі. Так от, головнокомандувач ЗСУ поінформував про актуальну стратегічну обстановку та хід бойових дій на різних напрямках фронту. Український генерал зосередив увагу свого французького колеги на військових злочинах російських агресорів, зокрема на продовженні ракетно-авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України, а також на невибіркових масових ударах по цивільних об'єктах. Обговорили потреби Сил оборони України в критичних видах озброєння, військової техніки, боєприпасів та обладнання. Рухаємося далі. І тепер уривок звернення від нашого президента Володимира Зеленського. Він розповідає про те, що він надав план перемоги Америці, і кожен пункт було ретельно пояснено. А також подякував президенту, поки що діючому президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену за запрошення.
Бачимо, що президент нашої держави десь, да, у Сполучених Штатах Америки ось так от просто, звичайно, записував своє чергове відеозвернення, де запевнив про план перемоги, який він показав, да, і, зокрема, про те, що вже маємо від Сполучених Штатів Америки. Що ще сказав пан Зеленський? Ми знаємо, що напередодні він говорив, що взагалі ось ці останні місяці, які будуть, я говорю за осінь, про початок грудня, вони є вирішальними для нашої держави. Про це пан Зеленський офіційно заявляв. Так от, із нового, що він заявив у Сполучених Штатах Америки, так те, що до листопада ми можемо зупинити Путіна. Ми повинні це зробити, ми спробуємо на полі бою з нашими героїчними воїнами, але ми розуміємо, що після листопада нам доведеться вирішувати, і ми сподіваємось, що сила США буде потужною. Ми на це розраховуємо. Так говорить про підсумки візиту до США український президент. А з приводу того, з ким була зустріч, де з останньою у пана президента нашої країни, так це з Дональдом Трампом. Про це він повідомив вчора ввечері, зокрема у себе в різних соціальних мережах, наш президент, лідер України, дописав наступне. Дуже змістовна зустріч із Дональдом Трампом. Представив йому план перемоги. Детально обговорили ситуацію в Україні та наслідки війни для нашого народу. Обговорили багато деталей. Ми маємо спільний погляд на те, що війна в Україні має бути зупинена. Путін не може перемогти. Перемогти мають українці.